Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Скільки чудових розваг можна придумати на дитячому майданчику. Сьогодні нас чекає спортивна пригода. Ми станемо справжніми спортсменами. Ви згодні? Тоді вперед! Ми пограємо у веселі спортивні ігри з м'ячем. М'яч у спорті – це як чарівний помічник. З ним можна бігати, кидати, ловити і навіть змагатись. Почнемо наш спортивний день із розминки.
Зранку раз, два, три. Потягнімося на ганку. Раз, два, три. Ручки вгору, ручки вниз, щоб зміцнів наш організм, щоб зміцнів наш організм. Раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Головою покрутили. Раз, два, три. Буде в нас багато сили. Раз, два, три. Раз нагнулись, два прогнулись, дню новому посміхнулись, дню новому посміхнулись. Раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Як зайчата пострибаймо, раз, два, три. Як пташата помахаймо, раз, два, три. Вниз присіли, підхопились, кругом себе покрутились, кругом себе покрутились, раз, два, три. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм. Туп, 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 хлоп, хлоп, хлоп. Разом весело стрибаєм і зарядку починаєм.
Молодці, малята, дуже добре розім'ялись. Сподіваюсь, що у кожного з вас є вдома улюблений м'ячик, тож беріть його скоріш і починаємо наше тренування. Перша гра. Потрібно відбивати м'ячик від підлоги та ловити його. Порахуйте, скільки разів ви відбили м'яч. Супер! В мене десять, а у вас? Щоб бути спритними та вправними, пограємо в гру «М'яч літає та не падає». Потрібно підкинути м'яч вгору та зловити його. При цьому можна додати плеск в долоні. Гра «Передай м'яч». Запросіть своїх друзів або батьків, бо у нас буде командна гра. Потрібно передавати м'яч один одному, намагаючись його не втратити. Можна перекидувати м'яч через сітку або мотузку, а також передавати різними способами. А зараз ми будемо справжніми футболістами. Відбивайте м'яч ногою та попадіть у ворота, які можна зробити з різних предметів, безпечних для вас. А тепер уявіть, що м'яч – це весела змійка. Вона повзе стежкою між фішок, але обережно, не можна їх торкатись. Хто зможе пройти всю стежку і повернутись назад, не зупиняючись? Вправа на дихання. На цьому наше тренування закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!